My name is Richard Semenak, originally from Philadelphia. I spent um, eighteen years as a pastor in Pittsburgh, and I came to um, Chicago with the blessings of the other bishops. And so I'm here at the um, Eparchy and uh, up to my neck in work and trying to do everything that I can to help us during these trying times. And um, so far, things are succeeding.
How do you see this relationship between the credit union and, and the and the eparchy evolving?
Well, I think it's a marriage right now. Samopomich has done so much for us as far as um, lending us money to build and expand our churches. And I think, you know, from that standpoint alone, not only the fraternal standpoint of having good friends and good people that I trust that are at the Samopomich, and I think that um, our relationship will grow just as a, any good marriage will grow.
Мене звати Панкратій, мій сан є архімандрит. Це вже вищий щабель, то вже є єпископ. <laughs> Ні, я не претендую, як цей. Отже, я очолюю парафію Святого Володимира в Chicago. Я є настоятель. Ну, сам родом я із Західної України. Ще за Союзу, коли були тяжкі часи, я закінчив семінарію чотири роки, чотири роки академії. І з початку, з дев'яносто третього року я був настоятелем парафії Всіх Святих в Нью-Йорку, а з дев'яносто сьомого року тут в катедрі Святого Володимира. Ну, мені більше подобається chicago. Chicago є більше таке європейське місто, ніж Нью-Йорк, бо Нью-Йорк ніколи не спить. А Chicago все ж таки більш таке європейське, культурніше, я би сказав, ви, нью-йоркці мені вибачать. <laughs> Так. Отже, Богу дякувати, ще богослуження ми служимо, продовжуємо служити на українській мові, і проповідую я по-українськи, і дев'ятдесят дев'ять відсотків парафіян моїх це є українці, у основному новоприбулі. Правда, що треба трошки активніше їх залучати до громадської роботи, не тільки в церкві, в українських організаціях, щоб вони могли перебрати все те, що ті, що приїхали колись, надбали, щоб воно не загубилося, не пропало, і, а щоб це нове покоління займалося цим. Ну і Правда, на жаль, деякі кажуть, що от українська мова дітям не потрібна, внукам не потрібна, але навпаки, чим людина знає більше мов, більш вона культурніша, більш розвинена, і це тільки збагачує людину, що потрібно дбати. І дякую я кредитовій касі «Самопоміч» за те, що ви підтримуєте, власне, всі такі, всі українські організації, всі такі українські починання, музеї, спортивні організації, СУМ, інші парафії, і, власне, в тому дусі, щоб розвивалися українські школи, особливо там минулої суботи були представники від нас, щоб, власне, наша культура не пропала тут в діаспорі, бо, на жаль, пропадає на Україні, а <laughs> ми так стараємося, стараємося всяко працювати для збагачення нашої культури, для збереження нашої мови. І, як я кажу, стараємося якнайбільше залучати цих новоприбулих, які приїхали, щоб вони якнайпізніше асимілювалися. Так, ми святкували тепер дев'ятдесятип'ятиліття нашої парафії і стараємося якось залучати, підтримувати українську мову і стараємося рости кількісно. Правда, що, на жаль, що люди, знаєте, приходять до церкви, я бачу, що приходять до українських організацій, але не включаються. Треба їм якогось стимулу такого, щоб вони активніше могли включитися для праці і в парафіях, і в українських організаціях. Головне, що сюди до Самопомочі приходять всі, всяких вір, і православні, і католики, і протестанти, всі, і що Самопоміч є таким центром, так як можна сказати, культурним центром, без перебільшення скажу, бо об'єднуючим так. І треба нам підтримувати, власне, підтримувати, щоб Самопоміч існувала, щоб розвивалася, щоб вона не пропала. Головне, щоб був живий організм, знаєте, який би працював. Вітаю нашу кредитову касу «Самопоміч» із шістдесятиліттям існування. Звичайно, це є е, досить солідний відрізок часу. І бажаю, щоб ми проіснували до ста років, щоб святкували і сто років. Е, бажаю, щоб виросли чисельно і надальше змогли могли допомагати українським організаціям, так як ви це робите. Ніхто так не робить, як ви.
Ну, а ми, в свою чергу, будемо старатися і підтримувати вас, взаємно співпрацювати.
Перше всього, я є е, протоієрей чи митрофорний протоієрей Віктор Полярний. І я є настоятель храму святого Андрія у Блумінґдейл. Одночасно я виконую функції заступника, так би сказати, е, е, патріархату. Я є секретарем вікаріату Української православної церкви на всю Америку. У відсутності Київського патріархату, у відсутності, відсутності патріарха Філарета я координую так усі, усі парафії тут в Америці, Київського патріархату. Ну, я думаю, наша парафія одна з ведущих парафій навіть не тільки Київського патріархату, а навіть по всій Америці Православної церкви. У нас, як знаєте, ми щойно розбудували велике приміщення, ми вклали великі гроші, але це все зроблено для дітей, щоб ми добудували шість кляс для дітей, щоб діти могли вчитися і танців, і українознавства, і бандура, і спів. У нас усе є, значить, стараємося, дбаємо те, щоб було що залишити нашим дітям на майбутність. А парафіян, бачите, в нас парафіян, є парафіяни, платні парафіяни, це значить, це з старих часів, як ще ми були, тільки приїхали, то ті парафіяни належать ті, що платять. Багато знову приїжджих українців, я думаю, так само, чи католиків, чи православних, вони кажуть, що вони прихожани. О, прихожани – це не те, що саме про парафіяни. Так що прихожан у нас, як, якщо сказати, на Великдень, то в нас до п'ятсот людей. Але ми не можемо сказати, що в нас п'ятсот парафіян. Бачите, в нас унікальне, що ми маємо цвинтар, коли хоч, я розумію, Святого Миколая так само має цвинтар, але він вже переповнений. У нас хтось підрахував, що в нас вистачить місць, так як вмирають, дай Боже, на шістсот років. Так що це одне. Друге, значить, що в нас є збоку на посілості е, парафії, ми маємо двадцять три апартаменти. І там дуже-дуже е, гарно, значить, там жити, бо гарна місцевість, е, тихенько, ніхто нам не перешкоджає. Ну і взагалі, взагалі нас там, здається, там у нас є п'ятнадцять акрів чи сім з половиною гектарів землі, так що є місце для розбудови, якщо потрібно буде. Але наразі якраз на цьому етапі, я думаю, якраз у нас є дуже добре тільки Не все так усе гарно. Хотілося б мати багато більше дітей. Це, знаєте, це, це саме головне. Якщо в нас дітей не буде у, у громаді, якщо вони будуть участвувати у всіх в імпрезах чи богослужбах, то на що ж ми тоді будуємо це все, викидаємо великі гроші. Але надіємося, що будемо працювати над цим. Це, це, я думаю, проблема. Ми всі маємо цю проблему, і ми якось над цим повинні співпрацювати. Бачите, я, я думаю, а, так як я, як я недавно переїхав а, два з половиною роки, як я був у Флориді. У Флориді так само маємо кредитівку. Але я такого ще не чув, щоб кредитівка, так як оце е, наша кредитівка, е, розділяла певну частину свого прибутку між українськими громадами. Це дуже тішить і, звичайно, це, це унікальна, унікальна е, установа, фінансова установа в Америці, котра співпрацює із громадою. З другої сторони, так само, я думаю, тоді це заохочує всіх людей, знаєте, вкласти, так як колись казали ще старші люди, кажуть, що свій до свого по своє. Так що дуже, дуже добре, дуже, дуже це, це корисно. І оце навіть оце, оця зустріч дає нам можливість показати, значить, не тільки цьому Chicago, а в цьому світові, значить, як дві установи, значить, і релігійна, і фінансова разом співпрацюють. Це дуже важливо, я думаю. Привітання від нашого святішого патріарха Київського з нагоди шістдесятиліття заснування парафії, де святіший патріарх наголошує, що важливість співпраця і все разом, як то все, хотів сказати, може слово не те, як воно все споріднено із фінансовою установою, з релігійними. І так само він наголошує в тому, значить, що філія кредитівки, Самопоміч є на нашій посилості. І, звичайно, патріарх завжди згадує, значить, теплими словами, коли він завжди приїжджає, Самопоміч приймає патріарха, так як на, на вищому рівні. І е, ми тішимося, тішимося, що, значить, що така установа, як наша Самопоміч, е, щороку зростає. Це дуже, дуже, дуже корисно для нас усіх.
Я є представником Української Баптистської церкви, яка розположена недалеко звідси, десь приблизно дев'ять миль. А наша громада розвивається досить успішно і бере початки з Chicago від тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року.
Я прийняв служіння від пастора покійного вже Олексія Гарбузюка. І ось на протязі останніх дев'ятнадцяти років звершую служіння пастора в цій церкві, продовжуючи традиції українських баптистів в Chicago. А, треба сказати, що е, на сьогодні е, в нас досить багато є людей, хоча вже до Chicago не приїжджають так, як раніше, але все ж таки громада розвивається, служимо Богу, славимо Його ім'я і раді, що живемо в Chicago. І маємо касу «Самопоміч», яка е, запросила і мене бути учасником різдвяних святкувань. Е, е, коли я приїхав до Америки, звичайно, не знав англійської мови. І коли мене пастор Гарбузюк взяв до каси «Самопоміч», це було, як тепер пам'ятаю, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І для мене це було надзвичайно, по-перше, несподівано, що в Америці, в англомовній країні є кредитова установа, яка е, говорить українською мовою. І тому, приїхавши з України, для мене це був великий бонус, бенефіт. І тому всіх людей, які до нас приїжджали після мене, я так само старався привезти сюди. По-перше, те, що ми можемо спілкуватися своєю мовою. І у додатку до цього, як я, навіть вивчивши англійську мову і маючи контакти з іншими банками, я побачив, що каса «Самопоміч» має досить добрі проценти, відсотки, і можна мати навіть benefits не тільки від говоріння українською мовою, а навіть від тих відсотків, які дає каса «Самопоміч». У додатку до того, ось це вже дев'ятнадцятий рік, як я відвідаю а, ці імпрези, ці святкування разом з представниками священства з інших парафій. І мені приємно було, що це дало мені особисто змогу познайомитися з багатьма з них, подружитися. А, звичайно, ми можемо мати різні погляди на церковні справи, але ось що торкається грошей, <laughs> то всі ми тут сходимося в одному. І каса якраз нас об'єднує в цьому. Я особисто вдячний касі «Самопоміч» за цю нагоду мати спілкування з представниками усіх релігійних конфесій.
Слава Ісусу Христу! Я є отець Олег Кривокульський, настоятель собору святих Володимира і Ольги. То якраз ви є наші сусіди, ми ваші сусіди. Ми сьогодні прийшли тут на цю різдвяну зустріч з касою «Самопоміч». Ми дуже радісні і веселі з тої причини, що ми всі тут є разом. Знаєте, це таке єднаюче, що ми одна родина, ми одні українці, і ми співаємо одні колядки, які би ми не були розділені, ми всі разом тут. І це є одна перша така, знаєте, така цементуюча речовина, що нас докупи скріплює, і ми є тим дуже горді. Ну і плюс, що ваша фінансова установа найбільше допомагає всім нашим тим церковним організаціям, світським, знаєте, пласту, суму і другим церквам, так що це є будуюче, як сказати, тяжкі часи.
Люди тяжко працюють і непевні. Але скажу так, як говорив Ісус Христос: підіть і закиньте сіти на глибінь. І якраз Самопоміч робить так, кличе священників і каже: поможіть нам, щоб ми могли мати той великий вилов риби. І тяжко ми трудилися, і нічого ми не зловили в нашому житті, але ми слухаємося Господа нашого Ісуса Христа, і ми ще раз закидаємо і просимо, щоб ми були разом. Знаєте, і ми так докупи помаленьку стараємося це все злагіднити, щоб ми всі були далі і на майбутнє, не тільки тих шістдесят років, що ми вас вітаємо з цим річчям, бо то досить великий поважний вік. Людина вже в цей час готується до меритури, хоче відпочинку, але ми будемо ще працювати наступних шістдесят років, щоб ми були дуже сильні. І ще раз ми дуже вам вдячні за вашу гостину, що ви нас запрошуєте. Всі кредитівці «Самопоміч», її дирекції, а також всім вам, що ви тут нам так дуже гарно приймаєте і зустрічаєте. Дякую вам.
Отче, слава навіки.
Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Микола Боднарчук. Я зараз служу в церкві Святого Йосифа. Це є а, місто Вітон, це американська церква. У нас є декілька богослужень в нашій церкві. У нас є три священника. Ми маємо богослуження в українській мові, звичайно, що в англійській, маємо богослуження в церковнослов'янській мові також. У нас є дуже, це є багата, велика парафія, оскільки маємо три священники, два диякона, а велика школа недільна, дуже багато дітей, десь поверх півтора сотні дітей, дуже велика. Так що успішна парафія, дуже багато просто людей. В нашій церкві ми Вітон, це є місто, де котре раніше вважалося протестантське місто, там є великий коледж, протестантський коледж. Наша церква знаходиться якраз напроти цього коледжу. І в нас зараз є дуже велика група людей, котрі студентів, котрі з цього коледжу прийшли і шукають православну віру, і прийшли до нас і стали нашими.
Так що у вас є у парафії не тільки українці, але також і не українці багато.
Так, звичайно. У нас є дуже багато націй, і є багато, з... не тільки націй, навіть деколи, деколи і чорні шкірою, і жовті, і яких тільки нема. Але якщо ми віримо в Бога, то це саме головне, що може бути, об'єднувати людей, коли є любов, довіра один до одного. Я думаю, що це так само дає добре тим, що ми один одного збагачуємо своєю культурою.
Угу.
Тому що вони вчаться щось від нас, ми вчимося щось від них. І разом, я думаю, якщо ми будемо робити одну спільну справу, це якраз те, що і має бути. Якщо ми є Божі діти, то ми є Божі діти всі, без винятку. Я раніше служив в церкві Святого Андрія, є церква Блуміндейл.
А парафія?
Але десять років тому я з цієї церкви відійшов і зараз служу в церкві Святого Йосифа. А тут В українській околиці і в Chicago я вже з дев'яносто другого року.
А, називаюся отець Богдан Налисник, я ректор катедри Святого Отця Миколая тут в Chicago. Ми є тут частиною нашої громади. Приходимо кожного року сюди на зустріч, де наша славна кредитівка запрошує всіх священнослужителів на таку унікальну вечерю обід, щоб нас разом з'єднати і подякувати нам за нашу спільну співпрацю, що ми робимо один до одного. І е, це є для мене дуже велика радість, бо раз у році, що збираються всі священнослужителі різних церков, різних е, релігій, які приходять, які мають, е, знаєте, е, щось дуже такого спільного. А спільно є кредитівка, де ми всі разом належимо, де ми разом співпрацюємо, позичаємо гроші, вертаємо гроші, і чекаємо на гроші, на подарунки. І кредитівка завжди є щедра, бо вона підтримує як нашу катедральну парафію, школу Святого Отця Миколая, різні організації, де би, коли ми не питали, кредитівка завжди нам допомагає. І тому для нас це є дуже екуменічна зустріч, тому що я себе дуже гарно почуваю тут і дуже всі щирі, відкриті, як в родині, так що це приємна зустріч для мене. Ну так, бо бачите, наші українці, де б вони не були, перше за все, як вони їдуть за кордон, вони е, будують церкви, а навколо церков будують своє громадське суспільне життя. І для нас це є ласка Божа у Chicago мати кредитівку, яка святкує вже шістдесят років, де наші парафіяни були засновниками цієї кредитівки, щоб собі допомогти, один одному допомогти. І напроти тих шістдесят років ми відчуваємо ту підтримку кредитівки, яка спішить нам на допомогу, коли ми потребуємо, тому що ми є разом у серці української громади і один одному допомагаємо. Так що це є дуже важливо для нас мати кредитівку, тим більше людина, яка виїжджає за кордон, не знаючи мови, приїжджає в Chicago, а тут розмовляє українською мовою, так як вдома. Так що це є ласка Божа.
Добрий вечір. Сказати, звідкіля, це дуже широке питання. Є із України, з Дрогобичини. Оригінально мої батьки походять з Турківського району. А мій батько був священником в селі Модричі, Почаєвичі, Млинки і Трускавці. Ну, а тут вже я є з парафії Святого Йосифа Обручника, якщо так можна сказати. Так що мені приємно бути тут разом сьогодні на цьому прийнятті, яке уряджує Самопоміч для всіх священиків. Це, це єдина, це дійсно єдина організація, яка виділяє ту працю в громаді священників і виявляє цю увагу через, через таку, через, через такий гостинний жест. Запросити, знаєте, це є дуже важливо. Здається, це є така маленька формальність мати вечерю, дістати якийсь подарунок, але це є увага. Це є дуже важливо мати увагу. Хоч ми молимося і ми не хочемо це рекламувати, нашу працю, нашу посвяту до, до тої праці, яку ми робимо, але важливо є По-людськи відчути а, увагу, яку тобі проявляють за певну, за певну пожертву, самопожертву служіння і так далі. Так що мені дуже приємно. Для нас єдність парафії і самопомочі – це є справді така невід'ємна частина, бо тому що ми всі разом і під одним дахом, можна сказати, є. Хто йде до самопомочі, йде так само до парафії, це все є разом. Ми маємо другий найбільший бренч, а наскільки знаємо. Знаєте, зв'язок є безпосередній, скажімо так, це як одна частина тіла. Це не є незалежна організація «Самопоміч». «Самопоміч» є наша організація, ми є членами її. І тому ця співпраця є абсолютно, ми знаєте, всі наші організації постійно просять про допомогу. Не просто про допомогу, яку треба дістати, щоб функціонувати. Це є допомога, яка вертається назад, служіння громаді, знаєте, не тільки духовним центром, але духовно-культурним центром є наша парафія Святого Йосифа, як і інші парафії. І в нашій парафії ми дійсно, наше мото завжди було для на славу Божу майбутніх поколінь. І ми стараємося це постійно робити. І ми стараємося заохочувати людей бути, знаєте, mindful, як то кажуть, в англійській мові, бути усвідомими того, що, що буде в майбутньому. Не жити тільки минулим або теперішнім, але думати про майбутнє. Якщо ми не будемо мати наші церкви, наші організації, ми не зможемо відчувати себе нормальними, повноцінними людьми, які дійсно живуть повноцінним життям. Інакше ми просто почнемо бути населенням Америки, яке відірвалося від одної батьківщини, ніколи не знайшло другу, і десь посередині існує як населення, а не як народ, як людина, яка себе повноцінно, знаєте, усвідомлює духовно і соціально. Так що для нас це є ця єдність між нашими організаціями, особливо самопоміччю, яка практично важко сказати, що це є фінансова установа, це є справді все для нас, бо воно з тої сторони для нас дійсно, ми завжди йдемо туди, ми всі наші позички там беремо, ми, ми знаємо, що ми дістанемо найкращу, найкращу послугу для нас, для нашої парафії, для нашої спільноти. І це, і це наші парафіяни знають, бо вони є присутні в тому. Тобто це не потрібно рекламувати, це є частина життя нашого. Це є вже частиною життя нашого. Дякую.
Я думаю, що те, що робить «Самопоміч», це надзвичайна робота, котра об'єднує всі церкви, об'єднує всіх людей. І сьогодні ми маємо можливість не тільки один одного побачити, сказати один одному hello і поцікавитися, як в тебе справи, але це об'єднує нас, допомагає нам зрозуміти, що всі ми є діти одної країни, одної держави, одної нації, і не дивитися на те, що нас розділяє, а сьогодні нас якраз об'єднає якраз і «Самопоміч», і об'єднає нас майбутнє Різдво, так що це саме головне. Я думаю, що треба завжди дивитися з позитивної сторони, не на те, що нас ділить, чим ми різнимося, бо, на жаль, наша історія завжди була на цьому построєна, як нас поділити. А «Самопоміч» якраз є тим, що єднає всіх, незалежно від того, якої ти віри, приходять люди сюди. І це саме те, що може бути доброго. Так що ми дуже вдячні, я дуже вдячний «Самопомочі» і так само і вашому телебаченню, що я маю можливість звернутися до людей. Дякую. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу! Вітаю всю кредитівку, вітаю всіх сьогодні працівників, дирекцію кредитової каси «Самопоміч», всіх працівників і всіх наших членів.
Чого тут? Дуже приємно, що кожного року кредитівка влаштовує такі зустрічі, як нікотрий інший банк чи каси з духовенством. Бо я певний, так як ми завжди кажемо, що кредитівка існує і частину за рахунок церквів, через те, що церкви все ж таки ведуть роботу, не скажемо агітаційну, але ми є діти українські, гордимося біля церков і біля своїх кредитових кооперативів. Я є, моє прізвище отець Микола Федюк, я очолюю парафію святого Юрія Переможця у Вілінгу, Українська православна церква Київського патріархату. Існуємо ми вже два роки. Звичайно, ідея виникнення парафії, тому що дуже багато українців, особливо молодих, купили будинки, свої помешкання у Манделайн, Палатайн, Вілінг, Верн-Гілс, Лібертвіл, там на західній стороні, і вони потребували, ми просто попросили, щоб ми організували громаду. Зараз ми рентуємо приміщення каплиці францисканів, звичайно, важко, бо це платити гроші, але вдячні кредитівці, яка нас підтримує і допомагає нам завжди, особливо нам, і мене розуміє, бо коли б я не звернувся, завжди я, ніхто мене не, не випустив з пустими руками. І маємо, живемо, розвиваємося, маємо свою радіостанцію. З нами Бог кожну суботу йде програма, де рекламується кредитова каса «Самопоміч». Маємо свою веб-сторінку дабл ю дабл ю дабл ю молитва крапка ком. Якщо хтось має бажання, може відвідати на інтернеті нас. Маємо свою недільну школу «Ісусові зерна», де діти вчаться релігії, Братство Святої, Братство Святого Миколая, Сестринство Святої Марії. І не так зле. Маємо вісімдесят членів парафії, які не тільки українці, до нас приходять і росіяни, словаки, білоруси. І ми тішимося, що це люди, які підтримують, хоч, неможливо, вони не розуміють української мови, але в них є духовність, в них є, є набожність, молитва, а це саме головне. Ну і кінчається рік. Приємно, що кредитівка наша відмітила шістдесят років свого існування. Це значить, це пройшло шістдесят квітучих весен, шістдесят білосніжних зим. Відійшли фундатори, які були перші у вічність, але я думаю, що пам'ять за них залишається в серцях молодшої генерації, яка приїжджає, і молодші шанують вас, піонерів, які тут працюють, які тут весь час є. І приємно, що у кредитівці завжди є усмішка, бо коли б ніхто з клієнтів не прийшов, працівники завжди зустрічають з усмішкою. Хочеться побажати багато членів, великих дивідендів, бо кредитова каса, як ніяка, будемо так казати, фінансова структура не є у боргу, мається на увазі, не сквитувала, не розрахувала, не, не відлучила своїх працівників, а зараз в цей період це є дуже важливо. Тому хочу побажати творчих успіхів, достатку, хай новий рік принесе кожну сім'ю радість, у кожному працівникові більше грошей, мало праці і великих-великих прибутків. І кажуть нас, хай сіється і жнеться, хай в душі, хай в житті все вдається, нехай засяє зірка золота на многі літа, хай Бог помагає. Слава Ісусу Христу!